Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Аналіз мети». Подумайте про якусь свою ціль, якою ви прагнете досягнути. І зараз ми розберемо, навіщо вам ця ціль і як ви її зможете реалізувати. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. І перша карта нашого розкладу – це чому вам потрібна ця мета, для чого вона вам потрібна. Ось така карта. Сьогодні у нас казкові карти. Уважно подивіться, про що вона, ця карта для вас, які асоціації виникають. Друге питання для карт – коли це краще зробити? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вам вона натякає? Третя карта – що вам важливо знати про свою мету? Ось ця карта. Як ви вважаєте, про що вона каже вам? Наступна карта – ваш найближчий крок, який вам треба зробити до своєї мети. Ось така карта. Які асоціації викликає ця карта? Як ви вважаєте, про що вона? І остання карта цього розкладу – ваш головний ресурс для досягнення вашої мети. І ось така карта чудова. Тепер давайте ще раз переглянемо всі карти цього розкладу. І так, чому вам важлива ця мета? Коли краще зробити щось для цієї мети? Що вам важливо знати про свою мету? Який найближчий крок вам треба зробити для досягнення мети? І ваш головний ресурс для досягнення вашої мети. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас асоціації виникли стосовно карт. Якщо є якісь запитання, теж пишіть в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Пока!